Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Знімаємо відео. Ось уже і скоро буде кінець літа. І ось такі ріхарди. Ось такі. Це яблуня сад тут привито 4 сорти. Ось один сорт. Це сорт Спартан. От. Це ось сорт привитий Голден, як бачимо. Це також ось Голден. І оце гіллячка Голдена. Ось. Ну, мова не про те. Мова про те, що ось грушка отака, я вже там показував вам. Вільямс загрузки знімав, а це вже вона, як бачимо, починає он опадати, то, ну, візьмемо. Хтось там мені писав за таку загрузку. Я вже не помню, хто, да і це не важливо, що грушки будуть у середньому, скажімо, 100 грамів при такій загрузці. Ну, я ось середні грушки зірву, при вам виберу середні. Ну, оце середній будемо брати. З кожної гілочки, щоби середні ж були. З кожної гілочки по середній грушці. Ось як бачимо. Ось як бачимо. Ось. Ну, вони всі середні. Ось я таки вирвав 5 грушок з різних місць. Ось. Ну, ще шосту з оцієї гіллячки. Ось тут. Бо все рівно скажуть, що саме більше порвав. Ось о гіллячка. Ось о.
Ну, оце буде середня. І ось гіллячка. Ну, оце більша, оце менша, а оце середня. І он що робиться вже на землі. Зараз ми тепер побачимо, яка ж вага цих грушок. Ну от, починаємо із самої маленької. 142. Більша. 156. Ще більша. Оце такі середні у мене. 216. Ще більше. 223. Ще більше. 233. Ще більша. Ось так будемо. 226. І сама велика у нас буде. Як на її положити, щоб воно у землю не впиралось тільки. Ну, 220, грубо, вона там десь упирається. Ну, 220. Ну, оце такі грушки. Усі в районі, грубо, по 200 грамів. Оце така краса. Ну, є екземпляри і покруче. Ось одну зірву таку. Ай-яй-яй, моя ма. Одну таку. І одну таку. Зараз зважимо ще ці три. Це саме такі більші, яких також дуже багато на грушці. Так. 249. Ну, в районі 250, 270.
Ну і 260. Ну, вони оце такі. Ось три по відношенню до середніх груш. Ну, всі грушки в районі за 200. В цьому році під 200 і за 200. Оце такий Вільямс. Груша чиста, як бачимо, без ніяких. Без ніяких. Ну, десь є технічні потертості, без нічого, без ніяких пошкоджень, ушкоджень. Все чисте, листове, все. Все дуже хороше. Оце якось так. Це я за цю грушку хотів зняти вам відео. І всім, всім рекомендую мати таких декілька, то ясно, що це бомба. Якось так. Всім до побачення, всім врожаїв. Не забуваємо, буде ще в мене також цікавий на каналі. До побачення.